Добрий всім день. Бачу, що вже в чаті з'явились люди. Вітаю всіх у нас на каналі. Тому зараз розпочинаємо. Є заставка і музика. Все добре. Окей. Тоді починаємо. Зараз 21 у нас учасник. Зараз я ще раз оновлю сторінку. Так як Останні дані. Є. Так, ну що, мене чутно, видно? Ще раз, будь ласка, напишіть в чаті. Майже не чутно. Окей, дивлюся. Основне коло, міксер. Алло, а так мене чутно? Краще, хуже, гірше. Тихо дуже. Чутно і видно. Добре, тихо дуже. Я додав трошечки звуку, може бути, стало краще. Терпимо. <laughs> Добре, я добавлю ще трошечки звуку на мікрофон, так? Окей, тоді розпочинаємо. Зараз трошечки красивіше. Да, бачу, пішли лайки. І попрошу, не забудьте поставити лайки нашим всім відео, вподобаючки в каналі. Так, ну що, нагадую, випадають гаманці. Це гаманці, які після підтвердження їх власників в чаті, в нашому чаті, стають виграшними. Поки їх не підтверджено, ми чекаємо 5 хвилин на підтвердження. Якщо ні, вибираємо інші гаманці. Тому не зволікайте, по можливості пишіть. Приймаються тільки відповіді в чаті. Не в Телеграмі, а в чаті. А вже, щоб не загубитися, можете продублювати в чаті до бомбербоя. Я тільки подивитись. Окей, <laughs> можна. Можна й дивитися. Правила дуже прості. В SLATE, в аккаунті Slate Giveaway заходимо на відповідний пост, де йде публікація про наступний розіграш. Заходимо в коментарі, вибираємо коментар з формою, заповнюємо форму, там тільки частину гаманця вбиваємо, кодове слово або нікнейм якийсь, щоб можна було вас ідентифікувати вас в цьому чаті, і відповідно для побажання електронну пошту. Все, ви в розіграші. І в час розіграшу приймаєте участь тим самим способом, що дивитесь, якщо ваш гаманець випав як виграшний, ви його підтверджуєте.
тим ніком, який ви подали в формі, і відповідно стаєте призером. Так що розпочинаємо. Нагадую, що після того, як ми визначимо 5 гаманців і підтвердимо ці гаманці, розігруємо ще один подарунок від Бомбербоя, невеличкий, там, я так розумію, десь порядка 675, да, якщо я не помиляюсь, 675 SLX вільних, 676 для тих гаманців, які не виграли попередню можливість, да? Не виграли можливість отримати по 2000 SLX в стейкінг. Ну, починаємо. І перший гаманець, який ми чекаємо на підтвердження. Другий гаманець. Гаманець. Третій гаманець. Четвертий гаманець. Є і п'ятий гаманець. І що? Чекаємо на наших всіх переможців.
Так, а я пішов. Це я. Такого нема. Ніка. <laughs> Дивлюсь. Я не знаю, я не бачу такого Ніка Асматчук. Прошу скоригувати ваш нік. Так, два підтверджено. А, шукаю.
А, бачу, все, Осмачука теж бачу. Вибачаюсь. Так, ну що, тоді я вітаю. У нас всі 5 претендентів. 5 претендентів підтвердили свої гаманці. Вітаю, ви виграли по 2000 SLX стейкінг ваучером. Тому після проведення цієї акції, нагадаю, потрібно написати в Telegram до Бомбербоя в чаті Slate Community. Нагадую, що для того, щоб прийняти участь, потрібно було тільки зареєструватися в формі, дати нікнейм свій і частину, останні 7 цифр свого гаманця, для того, щоб можна було провести розіграш. Так, ну що, вітаю.
На цьому основна частина виконана. Йдемо, подивимось, що в нас робиться з нашими токенами. Ціна на SLX на CoinMarket 0,03541. У нас вже кількість транслайнів 78 тисяч. Маю надію, що скоро доб'ємо до 100 тисяч транслайнів і більше. На 100 тисяч однозначно проведемо дуже якусь чудову акцію щодо вручення призів іншим нашим користувачам. Нагадаю, що в нас відбувся лістинг на CoinStore, і ціна трошечки пішла вверх відповідно. Не забуваємо підписуватись на Twitter аккаунт Slate. Не забуваємо ставити лайки. І на слідуючий розіграш попрошу вас зробити одну дуже чудову річ для нас. Це в коментах під постом про новий розіграш визначити ще пару своїх друзів в коменті, щоб можна було залучати якнайбільше людей до наших розіграшів. Адже я знаю, що всі хочуть мати додаткові SLX собі на аккаунт. Так, продовжуємо. Да, чат, все. Так, крутимо слоти. А тепер. Люблю невизначеність. У нас немає невизначеності, у нас все визначено. Все прямо і відомо. Ми даруємо вам SLX. Стейкінг 2000 SLX і один приз від Бомбербоя. Вільні SLX по кількості підписників на YouTube канал. А зараз це число 676. Отже, розігруємо останній приз від Бомбербоя на 676 SLX. Ми не будемо додавати всіх, хто виграв, ми розіграємо серед тих, хто залишився. І поїхали.
Шостий. Цей гаманець підтверджувати не потрібно. Цей гаманець просто напишіть до Бомбербоя в Телеграмі, і він вам скине 676 SLX. Старслаксів. Ми тут працюємо тільки з SSLX, зі старслаксами, не слаксами, а старслаксами. Чому? Тому що вони дадуть нам ріст. І на цьому всіх вітаю, хто виграв, хто не виграв, не розчаровуйтесь, ще буде можливість наступного разу. Тому всіх вітаю з недільним днем, з прийняттям білю по допомозі для України. Всього найкращого. Якщо питань нема, до нових зустрічей.